Поки луцька влада витрачає кошти на усе, що завгодно, військові запити вже понад місяць лежать без розгляду. Про це на сесійному засіданні міськради тридцятого квітня наголосив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Мовляв, кошти на це є, але не зрозуміло для чого чи для кого їх притримують.
Виходячи з, від, з ваших відповідей на мої депутатські звернення, з ста сімдесяти двох мільйонів, передбачених на потреби З С У, за чотири місяці було профінансовано лише шістдесят мільйонів або трошки більше.
Вже сімдесят.
В останні місяці надходять постійні звернення від військовослужбовців, що звернення не задовільняються взагалі або задовільняються в дуже незначній мірі. При цьому засідання консультативної робочої групи не збиралося вже понад місяць і звернення військових не розглядалися більше місяця. Кошти є і виходить, що вони не витрачаються. То для чого вони тримаються, чому не розглядаються звернення військових? І, ну, бо в них складається враження, що війна вже для Луцька закінчилась.
Натомість міський голова запевняє, всі запити задовольняються, гроші виділяються, у графіки вкладаються.
Ми збиралися нещодавно, де розглянули, напевно, більше п'ятдесяти звернень разом з колегами з нашої робочої групи. В нас на рік виділено сімдесят мільйонів. Якщо ми будемо пропорційно їх розподіляти, то це чотирнадцять мільйонів гривень в місяць. Так? чотирнадцять мільйонів гривень. Сьогодні у нас закінчується четвертий місяць. Якщо ми чотирнадцять помножимо на чотири, буде п'ятдесят шість. Але станом на сьогодні ми вже перевиконуємо, перевиконуємо, скажімо, графік використання коштів, використали близько сімдесяти мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Тому в міру тих, ну, надходження тих коштів, які в нас є на цю статтю видатків, ми задовольняємо всі звернення.
Проте, за інформацією Михайла Находа, відповідна робоча група не збиралася як мінімум протягом квітня. На це міський голова не мав що сказати, як окрім того, що дізнається точну дату. Однак, за інформацією депутата, останнє її засідання було аж двадцять п'ятого березня. Проте більше тут цікавить інше – коли запити військових закриють. Адже якщо ремонти вулиць ще можуть почекати, то бійці на фронті, де щоденно відбуваються бойові зіткнення, такої можливості не мають. Також нагадаємо, що в цьому році в бюджеті громади закладено лише сто сімдесят два мільйони гривень на потреби Збройних сил України. Тоді як у дві тисячі двадцять четвертому році було майже втричі більше – близько п'ятисот мільйонів. Попри наполягання представників громадянського руху «Свідомі» збільшити суму допомоги військовим хоча б до трьохсот мільйонів, керівництво міста постійно знаходить відмовки, щоб цього не робити.